Типовий німець. Його політичні уподобання завжди було легко передбачити. Чоловіки у в'язаних светрах обирали зелених. Працівник у синій спецівці обирав соціал-демократів. А пенсіонери, не бажаючи жодних змін у житті, голосували за консерваторів. У німецькому суспільстві панував ідеологічний порядок.
Früher hat oft eine Familie, vermute ich mal, einheitlich abgestimmt bei einer Bundestagswahl die gleiche Partei gewählt.
Раніше родина на виборах голосувала одностайно, тепер усе зовсім інакше.
Das ist ja heute längst nicht mehr der Fall.
Я не знаю, кого обирають мої діти.
Ich weiß zum Beispiel nicht, was meine Kinder wählen.
Тобто німців вже не так легко посортувати за політичними поглядами. Візьмімо, наприклад, демонстрантів. Сьогодні на вулиці виходить не лише бунтівна молодь, а й консерватори та пенсіонери, наприклад, на захист довкілля чи проти атомної енергетики. Ліві і праві такий чіткий розподіл поступово зникає.
Ich glaube, dass ein Konservativer, der das, was ist, was gut ist, bewahren will, auch immer die Augen aufmachen muss auf das, was auf ihn zukommt, was neu ist und das einordnen muss.
Гадаю, консерватор, який прагне зберегти те хороше, що є, має відкрито дивитися на майбутнє, прийдешнє, нове і переймати його. Наполягати виключно на тому, що було раніше, а таке уявлення людей про консерваторів вже не є правильним.
Und rein jetzt nur beharren auf dem, was war, was man so sich unter einem Konservativen vorstellt, das zieht nicht mehr und das ist auch falsch.
Однак консерватори часто все ж так і роблять. Наприклад, коли йдеться про гомосексуальність. Багато хто не погоджується з рівними правами для таких пар. Однак той, хто в політиці не є відкритим для нового, часто зрештою втрачає голоси виборців. Нині це помічає і все більше консерваторів. Водночас вони бояться сполохати своїх вірних старших виборців.
Und das heißt, du musst logischerweise alle Milieus bedienen, also vom kleinen Unternehmer bis zum mittleren Unternehmer bis zum Hartz-IV-Empfänger.
Це означає, що потрібно обслуговувати усі верстви суспільства від підприємця до безробітного.
Du musst also sozusagen die ganze Klaviatur spielen.
Дедалі більше німців дивляться на таке загравання політиків лише по телевізору, дедалі менше хочуть і самі бути активними у партіях.
Viele sitzen einfach zu Hause und hören sich täglich diese komischen Talkshows an.
Багато хто сидить вдома і слухає ці кумедні ток-шоу, поки не стає ситий ними по горло, а там завжди сидять ті самі діди, які торочать те саме.
Dann haben die alle nur so eine Halsschlagader bis hier, sitzen immer die gleichen alten Männer, die den gleichen Stuss erzählen und glauben, das ist Politik.
Тож дедалі більше людей вважають те, що ми робимо у Берліні, мильною оперою на кшталт свині у космосі.
Weil es gibt immer mehr Menschen, die halten das, was wir in Berlin machen, für eine Soap Opera. Schweine im Weltall oder sowas.
Як же завоювати симпатії виборців? Найкраще це вміє федеральна канцлерка Ангела Меркель. Її тактика – пообіцяти різним людям усього потрошку, але робити ставку на щось одне вона не любить. Тим часом інші партії ламають собі зуби об таку стратегію Ангели Меркель.